Привіт! Мене звати Yaskich Hanna, я логопед-міотренер в онлайн форматі. Сьогодні хочу підняти з вами таку важливу тему, як ортодонтичне лікування плюс міофункціональна корекція. Що це таке, навіщо взагалі потрібно і чому ортодонт направляє до логопеда. Спершу давайте ознайомимось взагалі з поняттям, що таке міофункціональна терапія. Міофункціональна терапія – це комплекс вправ, який направлений на перебудову роботи м'язів артикуляційного апарату, на корекцію положення язика в ротовій порожнині, на перебудову дихання з ротового на носове, на нормалізацію тонусу і так далі. Наприклад, якщо людина заходить в ортодонтичне лікування, без різниці, це дитина або дорослий, хороший ортодонт 100% направить до логопеда, який буде працювати з міофункціональними порушеннями, тому що якщо в людини є порушення прикусу, міофункціональні порушення також в неї присутні. І для того, щоб потім після ортодонтичного лікування не стався рецидив, тобто ви знову, щоб не прийшли до ортодонта, ортодонт направить вас до логопеда. Логопед допоможе виховати ваш язик, так сказати, і навчить вас правильно дихати і тримати язик в правильному положенні. Саме це буде впливати на те, чи буде у вас потім рецидив після ортодонтичного лікування. Давайте розглянемо такий приклад. Ви прийшли до ортодонта ставити брекети, поставили брекети, проходили з ними певний час, не відпрацювали інфантильний тип ковтання, коли язик штовхає передні зуби, і зняли брекети, пішли додому. Через пару місяців або через півроку 100% ви знову підете до ортодонта і будете скаржитись на те, що ваші зуби знову стали кривими. Під час кожного ковтку язик впирається в зуби, натискає на них, і зуби змінюють своє положення. Наприклад, беремо дитину, у якої були продіагностовані аденоїдні розрощення, з якими вона ходила досить давно. І через аденоїдні розрощення в дитини було ротове дихання, вона дихала ротом. Коли ми дихаємо ротом, ніс не працює, рот відкритий, язик лежить на дні ротової порожнини замість того, щоб стояти вгорі. Таким чином провокується порушення прикусу. Тобто після того, як ми видалили аденоїди, ми 100% повинні прийти до логопеда для того, щоб перебудувати дихання з ротового на носове. Третій випадок – це, наприклад, вкорочена під'язикова вуздечка. Продіагностував логопед або стоматолог, або ортодонт, що в дитини вкорочена під'язикова вуздечка. Вона, в свою чергу, тягне за собою також міофункціональні порушення. Чому? Тому що язик лежить на дні ротової порожнини, через те, що вуздечка не дає йому піднятися, він не займає правильне верхнє положення.
Сюди у нас відноситься порушення звуковимови, вона спотворює звуковимову, так, не дає промовляти звуки верхнього ряду ри, ли, ши, жи, чи, і такі звуки, як тидини, вони стають міжзубними. Тидини. Потім вуздечка впливає на порушення прикусу, впливає на дихання, порушує тонус артикуляційних м'язів, в тому числі не тільки язика, а ще й колового м'язу рота. Тому міофункціональна терапія, вона направлена саме на перебудову роботи м'язів артикуляційного апарату. Потрібно навчити дитину правильно тримати язик, правильно ковтати, правильно жувати, правильно дихати, для того, щоб в кінці ваше ортодонтичне лікування мало гарний результат і ви більше не повернулись до ортодонта. Міофункціональна терапія – це не мода, це основа ортодонтичного лікування, успішного лікування, а також здоров'я всієї зубощелепної системи і запорука гарного мовлення, тому що є дуже багато дітей, в яких, наприклад, знижений тонус, і його треба приводити в норму. Цим також займається міофункціональна терапія. Тому, якщо ви мама або ви логопед, тому, будь ласка, звертайте увагу на ці фактори і буде вам щастя. Запрошую вас підписатись на мій канал, поставити лайк цьому відео, якщо вам було цікаво, і написати в коментарях, можливо, якісь питання вас цікавлять.